Перший гість цієї години – це народний депутат України від «Самопомочі» Олексій Скрипник. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отже, знаєте, про ситуацію АТО, ну, в принципі, ми почули, яка інформація приблизно щоранку, ну, більш чи менш одне і те ж саме. І питання, яке найчастіше зараз виникає і обговорюється, це проведення виборів на непідконтрольних Україні території. Якщо ми маємо такі цифри, якщо ми маємо погіршення ситуації, то про які вибори на Донбасі може йти мова? Можливо, є якийсь механізм, як це буде впроваджуватись, от як ви, народний депутат, це бачите?
Ну, якщо будуть продовжуватися обстріли, якщо буде залишатися російські війська на Донеччині, то ні про які вибори мова не може йти. Тобто в мінських домовленостях є велика кількість пунктів, і пункт номер один – це є припинення вогню з двох сторін. Якщо ми не виконуємо першого пункту, то яким чином ми можемо виконати всі інші? Так? Ніхто не в здоровому глузді не буде говорити про вибори під дулами автоматів. Тому, власне, дуже велике питання – це є, чого добивається російська сторона, розуміючи, що от фактично цими провокаціями вони зривають всі домовленості. І не можна виконати, не вдасться нічого зробити для того, щоб нормально провести вибори. Попри те все, що з Донецька лунають інформація про те, що там зараз заспокоїли, що повертаються люди. От, наприклад, сьогодні в соцмережі були, що був якийсь великий вибух всередині міста. Так? І велике питання, хто буде на тих виборах, яким чином будуть, якщо вони будуть. Але перше, безперечно, треба припинити вогонь, а тоді можна говорити про якісь інші речі.
Ну і на продовження теми багато хто продовжує говорити досить відповідально, що лише дипломатичним шляхом і ніякої військової операції. На продовження цієї теми підтвердження слова ситуацію на Донбасі неможливо вирішити військовим шляхом. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив представник України з питань безпеки в тристоронній контактній групі Євген Марчук. Він зазначив, що гарячі голови, які закликають до військової зачистки Донбасу, просто не розуміють наслідків. На сході така кількість зброї та військових загонів, що вирішити цю проблему силовим шляхом неможливо.
Росія схватиться, безумовно, за будь-який найменший привід, щоб звинуватити Україну в невиконанні Мінських угод. У військовому смислі щось вирішувати зараз це неможливо, тому що з того боку, ну з нашого також, але з того боку зараз там стільки озброєння, і вони накачують новими оновленими видами озброєння, я вже сказав, якими, тому будь-яке військове вирішення неможливе. Я маю на увазі те, що інколи наші деякі гарячі голови там заявляють, що дайте нам дозвіл, ми завтра візьмемо Ростов, це все дурниці. Тут головне зараз <clears throat> не допустити провокації з боку Росії.
І нагадаємо, що попередня зустріч в Мінську відбулася 20 січня. Тоді по завершенню засідання представник України Леонід Кучма заявив, що представники окремих районів Донецької та Луганської областей не виконують рекомендації ні з дотримання режиму тиші, ні щодо передачі українських військових, яких незаконно утримують у заручниках. Представники бойовиків в останній момент висунули абсолютно неприйнятні умови обміну. Перемовини тристоронньої контактної групи триватимуть і сьогодні. Ну, ви знаєте, згадуючи останні заяви, певні слова і від представника нашої тристоронньої контактної групи Леоніда Кучма, то він теж досить вже песимістично дивиться на весь цей процес, і неодноразово з його вуст навіть звучало, що мінські домовленості вони не працюють. Ви чи не, мабуть, чули. І ось цікава тоді позиція, наприклад, певних політичних представників, як заступника голови фракції БПП Ігоря Кононенка, який пише про те, що «я думаю, мы должны провести выборы как можно скорее, но если для этого будут предпосылки, мы намерены четко двигаться в соответствии с Минскими соглашениями». Слова, слова, знову слова. Але чи не тупікова ця ситуація?
Ви знаєте, я тут бачу насправді продовження мінських домовленостей, в першу чергу, вигідно Україні. Тому що якщо ми говоримо, розглядаємо декілька сценаріїв, то сценарій силовий неможливий без якісної української армії. Тобто, якщо ми не зробимо варіант, який був колись в Хорватії з сербською країною, тобто коли у нас не буде сильна армія, ні про яку військову операцію говорити неможливо. Тобто,
Так а в чому тоді продовження? Не зрозуміло. В чому ми продовжуємо мінські домовленості, якщо навіть перший пункт відведення там важкого озброєння, ми все ж таки переходимо до того, що необхідно говорити про зміни до Конституції. Це основний пункт мінських домовленостей, за яким потягнуться всі інші.
ні, ну там, напевно, є якась послідовність трошки інакша, тому що, безперечно, є питання того, що первинно. Напевно, спочатку треба припинити вогонь, так, а потім можна йти до інших речей.
Ну, вже 17 режимів тиші в нас було.
Ну, от, зрозумієте одне, якщо не рахувати, безперечно, життя українських солдат, яке дуже важливо тут в даному випадку, але кожен день затримки грає на сторону України. Для України це вигідно, як з точки зору санкцій, так і з точки зору, що ми стаємо сильнішими. Нам потім буде легше. Тому в даному випадку, якщо ми передали м'ячик на їхню сторону і ми чекаємо, щоб вони виконали домовленості, можна спокійно проводити реформи, можна робити економічні зміни. І питання, коли наступить наступний крок по мінських домовленостях, це дуже цікаве питання. Якщо ви зауважили, зараз і президент, і парламент роблять все для того, щоб, скажімо так, знайти легітимні способи затягнути мінські домовленості. Ми зрозуміли, що нам це вигідно.
Ви знаєте, коли ви кажете, що нам це вигідно, ми зараз, звичайно, перейдемо до ситуації саме в Україні, і то, що вирішувалось вчора на парламентському засіданні. А я побачила дуже цікаву таку аналітику, яку виклав портал CNN, де Україна попадає серед 10 країн з найгіршою економікою, з найгіршою ситуацією в економіці на 5-му місці. До речі, в прошлому році там була Росія, Росії зараз там немає. І як підсумок цієї публікації є, що українська економіка погіршилася в 5 разів більше, ніж погіршилася російська економіка. Тобто, коли ми чекаємо, що станеться з російською економікою, це грає нам на руку, то що робимо ми з цього приводу, якщо ми навіть потрапляємо в такі списки?
Ні, ви знаєте, я тут не хотів би казати, знаєте, ми завжди, що сусіда хата горить сильніше, ніж наша хата.
Ну, так виглядає.
Так, але я в даному випадку більше би говорив про українську економіку. Нам треба займатися своєю власною економікою, треба робити все, щоб воно розвивалося, і ставати сильнішими. З нас будуть розуміти нашу суб'єктність тільки тоді, коли ми будемо сильними. Якщо ми розраховуємо, що з нами нас будуть просто любити, тому що ми споживаємо найбільшу кількість кредитів від МВФ, я думаю, що це помилка. Нас будуть любити тільки тоді, коли ми будемо самостійні, коли у нас буде нормальний експорт і коли буде нормально розвиватися економіка. Тільки в такій послідовності. Інакшого варіанту не існує.
А от тепер цікаво, що ми для цього робимо.
Ну, ви знаєте, щодо того, яка функція народних депутатів, ми знаємо, що саме від вас дуже багато залежить того, що відбувається в нашій країні, але тим не менш у коаліційній угоді, про яку зараз говоримо, з'явиться додаток, який закріпить відповідальність уряду. Про це в коментарі 112 Україна заявив голова фракції об'єднання «Самопоміч» Олег Березюк. Він також повідомив, що коаліційні фракції проводитимуть щоденні консультації щодо кадрових питань в уряді та щодо змін до коаліційної угоди. Березюк також повідомив, що саму угоду не переписуватимуть, а внесуть доповнення. Кабміну також нагадали про річний звіт його діяльності, який він так і не надав у грудні минулого року. Позиція «Самопомочі: уряд потребує перезавантаження. Отже, цікаво знати, на які саме перезавантаження, на які, от хтось говорить, жодних косметичних ремонтів, це фактично позиція пані Тимошенко. От позиція «Самопомочі» у цьому процесі, що саме дійсно буде змінено в коаліційній угоди і які в переформатуванні вже цього 16-го року ми можемо чекати?
І чи ті самі люди мають виконувати ці функції, які вони не виконали, навіть як за змін, чи зміниться ефективність роботи цього уряду?
Ну, скажу чесно, ми ще на фракції не обговорювали питання змін до коаліційної угоди, тобто є розуміння того, що за рік багато чого сталося. Є країна, десь ми досягли розвитку, десь не досягли, десь потрібні зміни, і, власне, потрібно з колегами по коаліційній угоді, з іншими партіями домовитися, де ми стоїмо. Тобто, що помінялося на рік, я тому за рік. Тому думаю, що, власне, буде в тих змінах іти про це. А з точки зору зміни по уряду, по тому, ну, розумієте, якщо знову ж таки повертатися до попереднього питання, в Заходу є велике розочарування тим, що відбувається в Україні, так, і візит Байдена, і багато інших речей, що і от зараз конференція в Польщі була.
Захід формулює дуже просто, каже: ми замучилися від того, що ви на Україні нічого не робите. От, і, власне, є питання в тому, щоб не міняти, не брати одного, двох міністрів, так, от там, а спробувати все ж таки оновити уряд максимально сильно. Чи це вдасться? Власне, про це, я думаю, буде.
Разом із прем'єр-міністром чи окремо від нього?
Ну, з моєї точки зору, треба було б міняти весь уряд. І якщо ми говоримо про уряд професіоналів, так, то потрібен уряд, який би брав би, працював як одна команда. У мене, наприклад, головна претензія є не стільки до конкретних особистостей, хоча до них є дуже багато питань, скільки є питання до того, що уряд не представляє собою команду однодумців, які працюють як єдине ціле.
Ну, коли ви згадуєте про Захід, то ж цікаво, чому таку подвійну гру ведуть. Ви кажете, що багато хто невдоволений, Захід від нас втомився, а ми чуємо заяви Федеріки Могеріні, яка
Говорить про те, що Європа російською мовою надихається, рукоплещуть тим реформам, які відбуваються в Україні.
надихається тим, як і не тільки вона, і Крістін Лагард, і от підтвердження тому заява Наталії Яресько, що бюджет МВФ схвалено, і ми чекаємо на наступний транш. Але давайте зараз повернемося от до питання.
Ключове, чекаємо на наступний транш.
Чекаємо на наступний транш. Ну, ми багато чого чекаємо, але давайте повернемося от саме до обговорення змін щодо уряду, тому що це найважливіша тема. До речі, згадуючи вчорашній день, лідери фракції коаліції в Верховній Раді збиралися на термінову раду, на нараду, де обговорювали відставку прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Так повідомляє сайт «Зеркало неділі» з відсилкою на джерело. А от що саме обговорювалося, яку саме кандидатуру можливо пропонують, про це наступна інформація. У фракції блоку Петра Порошенка наразі не обговорюють свою кандидатуру на посаду прем'єр-міністра замість Арсенія Яценюка. Про це в ефірі 112 Україна заявив народний депутат Ігор Побер. Він також додав, що доля прем'єр-міністра вирішуватиметься після звіту уряду 5 лютого. А інформація про те, що у фракції хочуть замість Яценюка поставити очільником Кабінету міністрів голову Верховної Ради Володимира Гройсмана, не чутки, це чутки, повідомив Побер.
В інтернеті прозвучали вже такі якісь кандидатури, домисли, що це має бути Гройсман. Ніяких розмов по поводу зміни прем'єра чи висування іншого від нашої політичної сили на сьогоднішній день не було. На сьогоднішній день у нас є діючий прем'єр Арсеній Петрович Яценюк, він працює. Після звіту уряду фракція буде приймати рішення по його дальшу долю, чи залишається прем'єром, міняються деякі міністри, чи міняємо весь кабінет міністрів.
Ну, от цікаво, чи знаєте ви тему обговорення вчорашньої наради, чи дійсно там обговорювалася зміна кандидатури прем'єр-міністра? От така інсайдерська інформація, якщо у вас є. І от цікаво ще, коли от блок Петра Порошенка, ну, представники Все вдовольняє, все нормально, лише треба підрихтувати щось.
Ні, нема.
От, наприклад, один з представників БПП, це Андрій Шинькович, він відверто заявляє на телеекранах про те, що нормальна робота в парламенті блокує саме відсутність звіту уряду. А якщо буде звіт, його ж можна подивитися на офіційному порталі Gov.ua, він там є, звіт Арсенія Яценюка досить таки стисло, по кожному пункту, все є, все можливо. Якщо вони будуть знати оцей звіт, то почнуть працювати краще.
На сайті нема емоцій.
А, ось в чому справа. І, до речі, представники Народного фронту казали, що звіт був.
Розумієте, в нас же є...
Вчора я от не можу пригадати, Пашинський, по-моєму, сказав, да? Звіт то був, ну якщо хочете, ми ще раз звітуємо.
Я думаю, що насправді дуже багато депутатів чекають картинку для того, щоб не стільки поговорити про звіт, скільки пропіаритися в черговий раз кричати «зрада» і все пропало, і тому чекають на емоції, тому що я думаю, що, на жаль, одна із українських проблем це те, що у нас рухають не розум, а дуже часто емоційний стан, коли ми, от, власне, заради картинки, вибачте, робимо все для того, щоб самим собі зробити гірше. От, а потім в тих випадках, як особливо вчорашнє класне голосування стосовно електронних декларацій, робимо все для того, щоб нічого не зробити. Це є така, ну, реальність, наша українська реальність парламенту, який є такий, скажімо так, акуратно, не зовсім послідовний. Давайте так от будемо акуратно <laughs> формулювати в тому, що він голосує.
Ну, цікаво, чи були послідовними у голосуваннях? Вчора був перший день на цьому тижні самороботи Верховної Ради після майже місячної перерви. Він виявився безрезультатним. Про це в ефірі 112 Україна заявив народний депутат Андрій Іллєнко. Він також вважає, що те, що уряд прозвітує про рік своєї роботи 5 лютого, не можна назвати досягненням. Іллєнко також заявив, що уряд необхідно відправити у відставку і коаліція повинна сформувати новий склад Кабміну.
Звіт давним-давно мав би бути, але уряд просаботував це. І тепер ми чекаємо цей звіт, і от уже послухавши звіт, парламент вирішить, що далі робити. Мені здається, що вирішувати тут давним-давно нема чого. Абсолютно провальна діяльність нинішнього уряду, який погряз в корупційних скандалах, який провалив все, що тільки можна провалити. Має бути політичне рішення про відставку цього уряду. Далі сформуйте новий уряд, будь ласка, коаліція. Згідно всіх соціологічних опитувань, згідно рейтингів нинішніх, які є, ця думка очевидна. Абсолютна більшість людей вимагає, щоб нарешті припинилися розмови про реформи і оця от політика в інтересах олігархів, нарешті почалось виконуватися те, що декларувалося на Майдані.
І сьогодні цей уряд цього зробити не здатен. Якщо цей парламент не здатен нічого зробити з цим урядом і не здатен сформувати той уряд, який нам обіцяли перед виборами, без партійних квот, професійний і так далі, то питання тоді, навіщо ця парламентська коаліція, за великим рахунком, навіщо цей парламент?
Ну, знаєте, дуже дійсно таке цікаве питання, і, можливо, не варто з ним якимось чином погодитися. Якщо ми говоримо про квотний принцип, за яким висуваються міністри від різних політичних сил, чи дійсно наразі в Україні така політична ситуація, яка дозволяє нам відійти від квотного принципу, а створити дійсно такий уряд, який в першу чергу буде, ну, таким, знаєте, антикризові менеджери прийшли займатися своєю роботою, а не політичними різними іграми і так далі.
Знаєте, мені взагалі ідея квотного принципу шалено не подобається. Тому що вона потім дає можливість голові уряду мати відмазки від ситуації.
Як це ми бачили в грудні місяці, коли Арсеній Петрович звітував.
Сказати, так. Я схильний до того, щоб, власне, коаліція призначала одну людину, так? Голова вибирав свою команду, яку би вважав, що гарантує реальну діяльність, а потім ми голосували, просто затверджували цю команду в цілому разом з головою, так? Затверджували цілу команду. Так поступають в бізнесі, і, напевно, в тому є якась логіка, і так поступають в дуже багатьох країнах. Бо квотний принцип дає потім можливість не робити, або казати, що давайте ми там поміняємо одного міністра. А ми ж розуміємо, що дуже багато речей зав'язані на багато міністерств. І без фактично командної роботи неможлива боротьба з корупцією, ну, багато речей неможливо. Тому я схильний до того, щоб все ж таки ми говорили про професійний, а не квотний уряд.
Хотілося б, ви представник «Самопомічі», не можу вас не запитати про претензії саме до міністра аграрної політики за квотний принцип «Самопомічі». І ну, які саме претензії? Це перше. А друге питання про його відклик. Чи дійсно це є юридичні підстави? Адже більшість парламенту має призначати міністра. Ваша фракція представляє 26 народних депутатів. Тобто, наскільки це правомірно відкликати, ну, з вашого боку, як квотного міністра? І якщо він не піде у відставку, то що буде далі? Які у вас далі плани щодо цього?
У нас плани поки що дуже прості. У нас сьогодні заплановано засідання фракції на вечір, на якому ми хочемо поговорити, мати щиру дискусію з нашим міністром. І, напевно, я думаю, що після цього ми будемо, скажімо так, робити заяви як фракція. Тому що та заява, яка була від політради, вона була більше таким викликом на те, що Самопоміч не задоволена більше роботою уряду і готова відкликати свого міністра по причині, що у нас, ну скажімо так, нас нічого не тримає. Але Як не дивно, ми тим більше захистили нашого міністра з точки зору того, що не виникало, знаєте, як би сказати, ах, от давайте подивимося, що ваш міністр зробив. Але сьогодні от ми плануємо мати щиру, відверту розмову. Напевно, є сенс тоді буде про нашого міністра спитати завтра.
Ну, просто юридично ви маєте таку змогу, щоб його відкликати? Бо він сказав, що ну, я не погоджуюсь.
Ні, це... Ну, він направді сказав, він дійсно класний міністр, з моєї точки зору. У нас є більше претензій не стільки до нашого міністра, скільки до ситуації в цілому. Тому тут, скажу так, то треба було заяви, які лунали від Самопомочі, розглядати в комплекс.
Складнощі перекладу.
<laughs> Давайте залишимо це так.
Ну, от, знаєте, до досить важливої, цікавої теми і того, що відбувається саме у Верховній Раді, і до політичних баталій. Якби Володимира Парасюка Олександр Вілкул з трибуни парламенту назвав люстратором за викликом, то він би став на захист своєї честі та гідності. Про це народний депутат заявив в ефірі 112 Україна. Парасюк також додав, що народні депутати, так само як і інші люди, повинні відповідати перед законом, якщо їхня вина доведена.
Я собі ніколи в житті не дозволю, щоб мою честь і гідність, і гідність моїх побратимів тварина, яка вбила людей на Майдані, а потім на сході України, називала мене проституткою. Бо він так назвав реально Соболєва з трибуни Верховної Ради. Я би, можливо, не в Верховній Раді, але я би за себе постояв. Я ще раз кажу, я не хочу казати, що це правильно, але я не буду вестися от ці дешеві розмови, що нас заставляють жити по закону в країні, в якій, в принципі, закону немає. Якщо завтра Генеральна прокуратура доведе, що я винен в тому чи іншому епізоді, я сяду в тюрму, відсужу свій срок, вийду на волю і буду займатися городом.
Цікаво, знаєте, от чути, коли йдуть такі розборки один між одним. От питання в тому, чому в нас оцей рівень політичної культури, він, ну, залишає бажати кращого. Чому, якщо є конкретні звинувачення в того чи іншого народного депутата, не йдуть в прокуратуру, не йдуть до слідчих, не пред'являють якісь конкретні докази, а все, знаєте, от ти дурак, ні, сам дурак.
Ви знаєте, тут питання навіть, можливо, не лише в чому, а як змінити цю ситуацію. Ну, поки ще є діючий парламент.
Ну,
От ви представник парламенту.
тут є
Чи є з вас поради?
декілька є конкретних речей. З Володією в мене вчора була дуже жорстка розмова. Ми з деякими комбатами обіцяли, що ми поприлюдно зробимо йому, як би сказати, покарання.
Харакірі.
<laughs> Так.
Привселюдну порку.
Да, о, ви вгадали. Тому що Володя, в мене є до нього дуже велика повага, я його дуже сильно люблю як людину. Але оцей от синдром в нього сходу, коли він починає як би сказати, щось робити перше, ніж подумати, що він робить, я думаю, наносить дуже багато шкоди не тільки йому, але і Україні, і парламенту в цілому. Тому що всі кажуть, ну от подивіться, ну дивіться, ну що ж у вас робиться? І мені здається, що тут, якщо говорити серйозно, то Володі треба дуже добре подумати, власне, над тим, щоб деколи є сенс не виходити за рамки тої поведінки, якою очікують від нормального парламентаря. Це раз. А друге, то, що ви питаєте, то насправді, знову-таки кажу, проблема в картинці. Багато депутатів переживають не стільки за те, щоб жити правильно або поступати правильно, а стільки, щоб про них говорили, щоб була картинка. Тобто, неважно, про що про тебе говорять, але що говорять, значить, твій піар, твоя публічність, вона іде вгору. Я думаю, що тут, напевно, є дуже величезна проблема. І, на жаль, вона ще полягає в тому, що у нас в результаті складається дуже багато дутих героїв.
Чи вгору йде це питання? От цікаво, чи працюють у нас в Україні політтехнологи, політичні радники, які роз'яснюють, наскільки дійсно сприймається ця картинка зараз суспільством? Чи дослуховуються взагалі до думки суспільства зараз депутати? Бо у них немає часу на зараз на це.
Часу на що?
На те, щоб дізнаватися реальну ситуацію і ставлення суспільства до їх от таких проявів, як ви кажете, піару. Будь-що, будь-за яку ціну, але щоб говорили.
Чекайте, соцмережі дають досить гарний відклик на те, щоб люди прекрасно розуміють. І, власне, одна з переваг соцмереж в тому, що достатньо багато людей дають тобі тверезу оцінку. Її просто треба не боятися читати.
Але вона не змінює ситуацію і продовжуються такі прояви. Ось.
Безперечно, знаєте, у нас, якщо тобі починають говорити щось погане, ти зразу починаєш казати, що це все боти і що це неправда.
Зрадники. От ви знаєте, щодо зрадників, те, що зараз в суспільстві обговорюється, можливо, у нас і буде ще можливість поспілкуватися саме з вами або з представниками «Самопомочі» перед тим, як буде поставлено це на голосування і внесено в порядок денний.
Зрадник.
Я маю на увазі зміни до Конституції і ті 300 голосів, які будуть шукати. У «Самопомічі» залишається така стійка позиція щодо неучасті саме в цьому проєкті, саме в тому вигляді, в якій зараз є. А якщо є вже якісь певні невпевненості у вас, то от хотілося б взагалі поцікавити вас як депутата, от чи є пояснення у вас на поготові, ну якщо доведеться все ж таки голосувати? Ну, наприклад, як Олег Ляшко казав, що не буде голосувати за бюджет, або небо впаде на землю, да, а потім знайшов пояснення. То чи готують зараз пояснення ті депутати, які зараз дуже конкретно говорять, що вони не будуть голосувати?
Дивіться, у нас поки що позиція фракції в тому, що ми не будемо голосувати за цю Конституцію. Але у нас всередині ми ж не є, знаєте, як би сказати, такими просто впертими баранами, які просто стоять. У нас насправді йде достатньо цікава дискусія. І ми дуже хочемо почути власне звіт представників трьохсторонньої Багатосторонньої групи переговорів, тому що є нюанси, які говорять про те, що більше всього на голосування за Конституцію вигідно насправді Путіну. Тому що те, що він нас агітує проголосувати за, з моєї точки зору, він ж прекрасно знає, як відноситься до його думки на Україні. І його люди, які формують його слова, розуміють, що те, що сказав Путін, це зроблено тільки для того, щоб ми власне, робили протилежне. І це є вигідно в першу чергу не голосування за Мінськ, це в першу чергу вигідно Путіну. Тому що ми тоді, якщо ми проголосуємо за, ми передаємо м'ячик повністю на їх сторону. Все далі буде залежати від Росії. Тому я думаю, що все-таки дискусія на фракції з того приводу буде продовжуватися. Ми будемо думати, яким чином робити, але це не означає, що ми будемо не приймати незважене рішення.
Ну, знаєте, це виглядає знову як українська традиція. З двох зол вибираємо найліпше.
Може, щось і в тому є, знову ж таки, розумієте, просто проблема є надзвичайно складна. Тут не можна сказати, що це є просте питання, яке от дуже легко дискутується. Настільки багато факторів, і особливо фактор Росії, і фактор ситуації на Донбасі, і фактор невизначеності, що яким чином робити, що для нас важливо, люди чи території. Тобто дуже багато питань, занадто багато факторних питань для того, щоб просто прийняти рішення.
Ну і це багато питань. Ми обов'язково говоримо і задаємо вам вже наступного разу. Ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли до нас.
Дякую.
Олексій Скрипник, народний депутат України від «Самопомочі». Ми ж рухаємося далі.